На підпитку з гранатою в руці у Сумах затримали п'яного чоловіка з гранатою, що приїхав із Донецька. Принаймні так він сказав міліціонерам, які його розбудили. Чоловіка, що спав просто неба в центрі міста, а в руках міцно тримав гранату, помітив перехожий та зателефонував до міліції. На місце негайно приїхали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Територію оточили, п'яного розбудили та доправили до відділку для встановлення особи. Адже при ньому не було жодного документа. А піротехніки взялися за дослідження гранати, яку відразу вивезли з бойового стану. Це радянська граната Ф1 часів Великої Вітчизняної війни. Звідки в чоловіка боєприпас і головне, чи міг він вибухнути, з'ясовують експерти.
Если это будет предмет признан боевым, то соответствующее сообщение будет внесено в единый реестр досудебных расследований по статье 263, за которой предусматривает уголовная ответственность от 3 до 7 лет лишения свободы.